Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 травня 2024 року. Сьогодні, 15 травня, буде перехід місяця з першої у другу фазу в знаці Лев. Посіви та посадки не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини не можна, бо це час знаку стихії вогню. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це зростаючий місяць, і вже ми наближаємося до другої фази, вже й перехід в другу фазу, а там вже й незабаром через тиждень, там і повня. Що ж, сьогодні 15 травня, і це сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 травня. У раціоні повинні бути протеїни, вітаміни Д і С. Пийте натуральні соки та трав'яні чаї. Це дуже добре для серця. Харчування для здоров'я. Готуйте рибу, морепродукти, печіть картоплю. Готуйте будь-які овочі доступні, які у вас є, та фрукти, їжте їх. Готуйте квасолю, горох, авокадо дуже корисне для серця, волоські горіхи, насіння соняшнику. Готуйте каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, їжте салатики із різної вітамінної зелені, зелений часник дуже корисний, та пийте трав'яні чаї. Завтра, 16 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. А це значить, що прийшов сприятливий час для посіву насіння огірків та кропу. Саме цими двома овочевими культурами опікується Діва, а все інше для краси. Тобто можна сіяти насіння квітів, висаджувати цибулини квітів, розсаду квітів висаджувати. І можна висаджувати розсаду огірків в ґрунт, якщо земля прогрілась до плюс 22 градусів. Якщо земля холодна, не висаджуйте, будь ласка, розсаду огірків. І 16 травня – добрий час для нарізання та укорінення живців для пересадки кімнатних квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна обрізати садові рослини та не проводьте зелені операції на будь-яких рослинах. Виключення у нас це нарізання тої кількості живців, яка необхідна, і укорінення, і все. 16 травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 травня.
Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. І їжу потрібно приймати маленькими такими невеликими порціями. І, будь ласка, не використовуйте для харчування макарони. Що можна готувати і їсти? Готуйте каші з гречки, пшона та вівса. Корисні будуть доступні овочі та фрукти, особливо корисні молочні продукти, волоські та інші горіхи, доступна, яка у вас є, зелень вітаміна свіжа, особливо редиска дуже корисна, і використовуйте для приготування тільки рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарної вам погоди і на вулиці під відкритим небом, і у ваших будинках. Миру вам та добра, усіляких вам гараздів. Будьте всі щасливі. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!